Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні будемо готувати крем-чіз на білому шоколаді. Це дуже смачний стабільний крем, який має однорідну гладеньку текстуру. Він густий і добре тримає форму. В його основі буде ганаш на білому шоколаді. Цей ганаш потрібно приготувати з вечора. Беремо сто грам білого шоколаду, пересипаємо у високий стакан. Далі беремо двісті грам вершків жирністю тридцять три відсотки. Вершки потрібно підігріти, але не кип'ятити. Гарячими вершками заливаємо білий шоколад. Далі я додала одну столову ложку фісташкової пасти, але пасту можна не додавати, просто пропустіть цей момент. Далі лопаткою перемішуємо і збиваємо блендером до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник на ніч або мінімум на вісім годин для стабілізації. Далі для приготування крему беремо чотириста грам холодного крем-сиру. У мене це крем-сир Хохленд Креметто. Перекладаємо крем-сир у миску і збиваємо приблизно одну-дві хвилини на мінімальній швидкості міксера, так щоб сир став трошки м'якший. Далі до сиру додаємо сто грам цукрової пудри і виливаємо шоколадний ганаш. Спочатку перемішуємо лопаткою, а далі збиваємо міксером на середній швидкості. Збиваємо до однорідності і гладкості крему. Збираємо крем силіконовою лопаткою по краям і по дну миски, перемішуємо і знову збиваємо міксером. Далі до крему я додала декілька крапель зеленого харчового барвника, для того, щоб крем був ніжного зеленого кольору. Ось такий густий, однорідний і гладенький крем має бути. Знову перемішуємо лопаткою і перекладаємо у кондитерський мішок. У холодильнику такий крем не тримаємо, оскільки він дуже швидко стабілізується. Приготували крем і одразу перемащуємо торт. Крем-чіз на білому шоколаді виходить дуже смачний, однорідний, гладенький і дуже добре тримає форму. Тому готуйте і смакуйте. А якщо відео і рецепт вам сподобалися, то не забудьте нам поставити лайк і написати приємний коментар. До зустрічі!